Оренда з правом викупа — це як взагалі?
Дивись, це коли людина вже замахалася їздити на оренді і платити комусь. А є оренда з правом викупа, це, можна сказати, почти те ж саме, що лізинг або кредит, але з більш лайтовими умовами. Тому що, наприклад, у нас оренда з правом викупа, людина, яка приходить, вона платить квартальну страховку каско і обирає там автомобіль або Hyundai Sonata, або може Toyota Prius в 30-му кузові обрати, або 50-й Prius, або Camry, тільки при умовах першого внеску там трошечки інше, чуть-чуть більше перший внесок. Якщо без першого внеску квартальна страховка, це інші автомобілі. І ти платиш за свою тачку. Тобто ти можеш вже оглянутись назад і подивитись, скільки ти вже працюєш в таксі, скільки ти працюєш на оренді, і запитати себе: слышь, ну ніхера собі, я вже працюю там 3-4 роки, плачу комусь за оренду, а платив би за свій автомобіль і вже був би свій автомобіль. Правдами, неправдами. То ми відрізняємося від лізинга і кредита тим, що ми повністю на всіх етапах допомагаємо водію, надаємо гарантію на автомобіль, допомагаємо йому з ремонтом, з вирішенням абсолютно всіх питань. Так що найкращі умови по оренді з правом викупу в нашій компанії. В шапці профіля є номер телефона, звертайтеся до менеджера, переходьте.